Слава Україні! Ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Найприємніші слова, які хочеться говорити зранку. Дякую нашим силам оборони за те, що тримають наше небо, наше море і нашу сушу під контролем. Ну, власне, якщо говоримо коротко про фронт, то важкі бої продовжуються по багатьох напрямках, але є успіхи. Вони, на перший погляд, для когось невеликі. Йде поступове просування наших військ і звільнення наших територій. Але не забувайте, що за кожним метром звільненої української території це життя та здоров'я наших хлопців, моїх побратимів або ваших рідних, знайомих та близьких. Подякуйте Збройним силам за кожен день, що приходить. І пам'ятайте, що після темної ночі приходить світлий український день. І говоримо про те, що ворог намагається активізувати повітряну розвідку. Говоримо про те, що ворог і надалі має плани наносити ракетно-дронові удари. Але говоримо це для того, щоб розуміти, війна триває, і кожному з нас і надалі виконувати свої обов'язки максимально ефективно. Я підкреслюю, максимально ефективно. Дякую всім, хто поруч, дякую всім, хто не втомився. Ну і, власне, хочу привітати аграріїв, зокрема Одещини, з тим, що намолотили перших сто тисяч врожаю. Далі, як кажуть, буде. З роси вам і води. І хвала рукам, що хлібом пахнуть. Працюємо далі, не забуваємо про інформаційну гігієну. Будь ласка, не користуйтеся інформацією з російських помийок. Помийки. І це вже все сказано. Довіряйте лише офіційним джерелам, джерелам Збройних сил України. Там є та сама правда. Коротенько, помаленьку, але доносимо інформацію про те, що відбувається саме на фронті. Ми переможемо. В цьому немає жодних сумнівів. Вперед працюємо. День обіцяє бути, як завжди, насиченим і, сподіваюся, продуктивним. До зустрічі. Тримаємо стрій. Слава нації, смерть ворогам!